Всім привіт, друзі мої. Не звертайте уваги, це наносив обрізків дубових. На дрова викидати шкода, тож дещо прийшло в голову, дещо зробити таке цікавеньке. Можливо, вдасться. Але це не точно. Отже, друзі, для вас сьогодні таке невелике відео. На днях я їздив обгортати картоплю дешевим культиватором міжрядним. Купляв я його за 4,5 тисячі і так сильно часу знімати не було повномасштабне, ну, по-нормальному. Але зняв для вас декілька фрагментів і хочу вам показати, як цей культиватор веде себе в роботі. Функція в нього лише одна – це підгортання картоплі. Картоплю ми в цьому році садили під п'яту, ну, малювали маркером, кидали картоплю і пригорталося все оцим ручним підгортачем. Це набагато швидше, ніж трактором крутиться. І взагалі я вважаю, що посадка картоплі тієї самої – це найлегша робота на огороді. А вже обгортання і викопування її – це вже зовсім інша річ. І трактор в цьому дуже сильно, чи трактор, чи мотоблок в цьому дуже сильно допомагає. Ніколи я не задумався над покупкою картоплесажалки, так як садимо ми її в невеликих об'ємах чисто для себе. Тому що ціни постійно стрибають і розбіжність у цінах може бути настільки велика на картоплю, що хоч не викопуй її <laughs> і залишай на огороді. Ну то таке. Садимо ми її чисто для себе, тож я не бачу ніяких проблем її садити під п'яту. І так як у нас підзадощило, то трохи почав вискакувати червоніть бур'янець. І саме час його було підгорнути, щоб не дати йому рости. Тож пропоную вам оцінити роботу цього культиватора, а також у кінці зробимо висновки. Культиватор я вже вчепив і вже 4, мабуть, проходи зробив. Воно зверху ось такий бур'янець береться. І ми його зараз пригорнемо, і буде сила.
Працюю, так як і говорив, на плаваючому режимі. На навіски нічого не тримаю. Довбаний вітер не дасть ні слова сказати. Ось такі рядки виходять. І ніколи ми картоплю не бризкаємо. Я можу за літо хоч 5 разів підгорнути. Головне не прозівати оцей дрібний бур'ян, щоб він не встиг вирости. І картопля завжди чиста. Зараз трішки постараюсь показати в роботі. Коротше, довбаний той вітер. В общем, я погнав і працюю на першій повишеній. На плаваючому режимі. Отже, друзі, як ви бачите, ніяких проблем. Таким культиватором простеньким, наче з першого погляду, і він доволі недорогий порівняно із А-ля Бомет або Віракс, там, звісно, вони набагато краще, тому що там кожна секція незалежна, але вони стоять набагато дорожче. Прополкою, так би мовити, я не займаюся, тому тож мені такий дорогий культиватор, в принципі, ні до чого. А от саме підгортання мені якраз актуальне. Я працюю на цьому культиваторі в плаваючому режимі. І першим ділом, як я його виставляю, це регулюю бокові тяги по горизонту. Потім нижніми тягами я його затягую, щоб він не бовтався вправо-вліво, а йшов строго по центру. Але треба не прогадати, тому що при підйомі навіски оці бокові тяги, що тримають щоки, вони натягуються. І коли на опущеному їх затягнути і піднімати потім угору навіску, то є вірогідність їх розриву. Тож це треба робити на піднятій навіски. Їх затягувати, тому що вона при опусканні трохи розслабляється, а при підйомі натягується. Я говорю за Шефенг, як на других тракторах я не знаю. І що хочу ще сказати, глибину лап я регулюю центральним винтом. Чим більше його викручую, тим лапи стають горизонтальніше і йдуть тоді на ту глибину, на яку мені потрібно. Але при цьому культиватор, чим менший кут атаки лап, тим довше він заглибляється в землю. І у мене виходить, у мене не дуже твердо на землі. До речі, саме цю грядку також орав я своїм тракторцем. І при такому кутові атаки, як мені потрібно, цей культиватор заглиблявся десь через пів метра протяжки. Ну, в принципі, нормально. Я ним задоволений, тим більше, що він коштує не так вже й дорого. Також на ньому регулюється ширина крил. Ну, в принципі, все. Можливо, такий культиватор комусь і потрібен саме для обгортання картоплі. Я міг би сміло вам його рекомендувати, звернути на нього увагу. І цим культиватором я можу підгортати картоплю 3-4, в залежності від погодних умов. І на картоплі я не користуюся ніякими пропольниками взагалі. Тільки бур'янець, головне, не прозівати бур'ян, щоб не учесав. Тільки він почав вискакувати, Цим культиватором пробігся і все. Картопля, в принципі, чистенька після цього. Бур'ян, який витягується, який пригортається. І на рахунок картоплі в мене ніколи проблем не було. За такі гроші, я думаю, цілком нормальний варіант. А ще, друзі, на днях сталася в мене подія невеличка. Їхав я додому, накосив трави і косив допізна, так як хотілося прицепчик набрати повен. І, ну, буквально 100 метрів я додому не доїхав, наздогнала мене доблісна поліція. І першим ділом вони з мене вимагали посвідчення водія тракториста. Але у мене їх немає. Хоча я їхав на ґрунтовій дорозі, але це нікого не колише. Я спробував заперечити, але мені відповіли, якби мене зупинили на асфальтовій дорозі, то і трактора забрали б. <laughs> Але вдалося обійтися малою кров'ю порівняно зі штрафом, який мені світив у 3400, тільки за посвідчення тракториста. Тож, зробивши невелике пожертвування в розвиток поліцейської інфраструктури, мене відпустили. І вже найближчим часом буду записуватись в автошколу і робити посвідчення тракториста. Так що, друзі, хто б там що б не говорив, чи на асфальті, чи на ґрунтовій, можливо, вони мене взяли на понт. Але ви самі знаєте, що живемо ми вже майже в Європі, і правосуддя завжди на стороні громадян. Я думаю, скоро і на задницю номера причеплять і змусять страхувати задницю. Майте на увазі, що при покупці такої техніки першим ділом вам варто задуматися над посвідченням тракториста, тому що штраф світитиме у 3400грн. Так що, друзі, таке відео. На сьогодні я з вами прощаюся. Всім удачі, всім пока.